Всім привіт! Е, Поряд зі мною Каріна. Каріна C E O Kumeka Team. Е, Ми вже дуже багато всього різного розказували про Кумеку, але Кумека де в сердечку, тому ми поговоримо ще. Каріна, розкажи, розкажи, як хакатон season пройшов, як перший великий хакатон відіграли.
Він ще триває. Він ще триває. Он у нас не за горами акселерація з Venture Launch.
Не може бути.
До речі, один з перших проєктів нашого хабу, з перших хакатонів. Загалом, що
Скільки, скільки проєктів, скажи чесно, більше ста, менше ста?
більше ста, сто тринадцять, здається, це те, що ми нарахували на нашому українському треку. В Колосіум, по-моєму, їх навіть було більше.
Угу.
Я не скажу ще. Але що хакатону більше проєктів, що хакатону якісніші проєкти. Ми зараз дуже пишаємося нашими проєктами, нам дуже важко судити. У нас зараз відбувається суддівство Кумекатон хакатону, це продовження глобального хакатону Solana Breakout, де ми винагороджуємо лише українські стартапи. Ми запросили дуже багато наших партнерів, які також брали участь в Кумекатон Season, партнери з інвестиційним досвідом, з досвідом запуску стартапів. Не можемо обрати, дуже багато, дуже важко судити.
Великий відсоток адекватних проєктів?
Да, да. Марк навіть каже, що тепер ми розуміємо Метіс Колосіум. <laughs> Чому так довго?
Блін, ну, да, тре- треба час. Е, скажи, будь ласка, грошей багато буде?
А грошей буде. Е, роз... Боже, я вже не пам'ятаю. Е, загалом е, у нас пул був десь двісті тисяч, якщо не помиляюся.
Угу.
Е, на... На хакатоні роздамо десь половину, десь п'ятдесят тисяч, я так розумію, на призи, перше, друге, третє, потім у нас там багато-багато номінацій. Також в рамках цього Кумекатон season у ми винагороджуємо всі стартапи, які взяли участь в хакатоні і виконали умови подачі, тому що для нас важливо, щоб був pitch deck, щоб був код, щоб проект вийшов в тестнет, тобто нам не підходить просто ідея. А, і ми винагороджуємо ці проекти по тисячу доларів на е, команду.
На розвиток.
Залучили за допомогою наших хабів. Цього року у нас відкривалися хаби Kumeka Team Львів, вони десь недалечко, Kumeka Team Рівне також, е, Чернівці, Тернопіль. Е, позалучали дуже багато нам студентів, дуже багато студентських проєктів, тому що Solana обожнює студентів, вона їх винагороджує і на своїх хакатонах, а, окремими номінаціями для студентів. Вона оплачує поїздку, переліт, проживання, голов... конференцію свою головну на Брейкпойнті. От минулого року я зі нашими студентами їздила в Сінгапур.
Угу.
А, цього, цього року...
І реально на шару, типу, Solana сплачує все.
Да. Да. Для студентів все безкоштовно. А, вони їм, вони їм орендували е, топовий готель.
Дивіться, був би студента погуляв би.
В Сінгапурі, в центрі, біля конференції. Цього року в грудні буде конференція в Абу-Дабі, тому е, всі наші студенти, вони вже готуються, особливо ті, хто... Ну, коротше, студентів ми теж винагороджували додатковими бонусами. А на акселерацію ми закладаємо десь від ста тисяч, а, але не можемо...
А, с- а скільки проєктів може по- потрапити в акселерацію?
А, ну, ми, ми це нікому не розголошуємо, але від нас ми хочемо відібрати від п'яти до десяти проєктів.
Приблизно хоча б. Це до десяти, більше десяти. Угу.
А наші партнери Venture, у них там уже своя квота. Е, тобто ми беремо проєкти, які брали участь у нас в хакатоні.
Угу.
Venture також доєднується, вони там підключають свого аналітика, аналітики переглядають. І от деякі проекти наступного вівторка з хакатону вже отримали запит на demo day, тобто їхній аналітик хоче з ними поговорити. Да.
Проговорити, да.
А Venture обирає для себе на Venture Launch. Ми скоро анонсуємо, анонсуємо акселерацію Solana Scaling Summer три S. На Venture Launch можна буде заповнити заявку, якщо ви не взяли участь в Кумекатоні, але ви хочете на акселерацію. І далі вже аналітики венчура будуть дивитися, будуть з вами зв'язуватися.
Блін, кайф, кайф, кайф. Треба робити проєкти, в Україні дають гроші.